У Пилипа в цьому році вийшла дебютна книжка «Луни», яка потрапила до довгого, книж... довгого списку книги року бі бі сі. Петличку.
А це музика спеціальна, та,
Ну, раз вже Андрій говорить про музику, то е, під яку музику... Чи взагалі писати під музику писав, так?
Да, да.
Під яку?
А, саундтреки з декількох ігор. А, і це нішові ігри такі не, не дуже популярні, а, але я б хотів про них розказати. Це Darkwood, це польська інді-гра. Вона така доволі моторошна, дуже сюрреалістична і вкрай атмосферна. І деякі моменти мені дійсно хотілося саме перед не, під, під нею, а, щоб відчувався цей текст. І мені здається, якщо буде екранізація, то цей саундтрек теж туди підійде. Це взагалі розвал буде. <laughs>
Тобто ти би і радив би читати людям під цю музику, так?
А, так, так. І ще є фантастична гра а, Disco Elysium. Я теж дуже багато а, саундтреку. От, вони отримали за цей саундтрек премію Бафта. Ну, це хороша музика, об'єктивно. А, і під неї я теж а, деякі глави писав, і вона мені сама по собі дуже відгукується, і під цей текст вона чудово підходить.
Яким був твій дві тисячі двадцять третій рік в літературному плані?
Приємним, цікавим, неочікуваним. А, це перший досвід, перші якісь враження, трішки так помацав цей а, книжковий, книжковий світ. А, багато цікавого для мене а, всередині знайшлось і людей, і а, подій. Ну, я відчув себе а, в чомусь новому. І, от, да, як а, а, Світлана сказала, нова іпостась така. Є таке.
Наскільки відрізняється твоє сприйняття літературного світу від того моменту, коли ти, від того моменту до, до того моменту, коли ти написав книжку, і після того, як ти написав книжку? Тобто, от якось ти уявляв, можливо, письменників, як умовних Гемінгвеїв, що вони такі от всі, чи, можливо, не знаю, як Фіцджеральд, чи хто?
Ні, воно точно не змінилося.
Роулінг.
Мені, якщо ми кажемо про письменників, чиї образи мені імпонують, я, мені дуже подобається Пінчон. Сім фотографій в інтернеті, його ніхто ніде не бачив. Чудово. Чудова жива людина. І а, насправді не сильно нічого змінилося. А, приблизно так собі і уявляв.
Чи міг би ти подумати років, напевно, десять тому, що ти станеш письменником і напишеш книжку?
Звісно. <laughs> Я дуже талановитий, я ще й в акторку вмію. <laughs>
Дякую. Щодо збірки "Гарний день, аби жити". Що ти можеш запропонувати на наступний рік?
Я поки іншим письменникам задавала це питання, сам трішки так встиг підготуватися до нього. Мені хотілося побачити або якийсь цікавий футуризм на майбутнє наше, яскравий такий, прям от хороший, якіс, якісну фантастику, або роздуми щодо того, а як все буде років через тисячу тут, чим ми будемо жити. Або я от буквально нещодавно, ну, сезон новорічних фільмів, і в мене там а, на, «Назад в майбутнє» а, в переліку. І мені подобається ось цей момент, коли вони показують дві тисячі дванадцятий рік, а ми бачимо, що ну, типу, вони дуже кумедно його уявляли. І мені хочеться а, от це, це пережити а, в книжках. Типу, а як ми уявлятимемо умовні через п'ятдесят років ось а, наш, наше майбутнє. Або подивитися, як ми в майбутньому будемо дивитися і рефлексувати на події а, теперішні. Можливо, це будуть якісь наші прям прапраправнуки, які якось по-іншому будуть дивитися на цей світ. Ну, взагалі мені футуризму якогось не вистачає.
Цікава думка. Пам'ятаємо, коли в школі писали е, записки для майбутніх поколінь, якусь капсулу часу, чи якось так вона називалася.
Так, так, так. Я собі во дворі в Макіївці закопав таку.
Е, це...
<laughs>
Е, можливо, питання якісь когось для...
А, у мене є запитання. У мене, у мене.
Так, так, так.
Всім доброго вечора, мене звати Андрій. У мене замість запитання такого вербального питання музичне. Скажи, будь ласка, чи це ця музика, чи ні?
Дякую.
Дякую, Андрію.
Я думаю, за найкраще питання можна вже давати приз сьогодні.
Дякую, Пилипе. Пилип Білянський, автор книжки «Луни».
А питання ще, ладно.
Та ще, ну, ні, ще в когось є питання, просто всі так немає.
Соромляться.
Соромляться.
Є, є питання.
А, та, перепрошую, будь ласка.
Мене звати Володимир. А, таке питання. Як ви стали письменником? Якими були ваші перші кроки?
А, я вписався а, на курс а, до поважного мого сенсея, вчителя, гуру Олександра Міхеда. А, в нього був курс а, «Коротше, пиши». І я спробував просто цікавості заради а, в коротку прозу. Я в неї погрався. В мене достатньо наразі матеріалу для того, щоб видати збірку. І насправді я якраз і думаю, що до другої книги, що, скоріше за все, це буде збірка а, ось того всього, що було написано, єдине, що доточене. Ось, а в ковідний локдаун просто виникло бажання спробувати щось більше, чи, ніж оповідання написати, типу, чи зможу я. Але загалом не було якоїсь а, мети видатись. Я навіть коли писав рукопис, я не був впевнений, що він видасться. Тобто, ну, це пранк, який вийшов з-під контролю.
Тобто це було як саморозвиток, ви закінчили якийсь, може, а може закінчили е, цілеспрямовано якийсь навчальний заклад?
Ну, курси, курси, але це було скоріше просто пошук себе, пошук цікавого нового оточення. Ну, я постійно щось пробую, мені цікаво е- експериментувати взагалі з новим якимось досвідом. Ну, тобто, раніше я музикою займався, потім акторкою, е- фотографією. Ну, тобто, пробую, пробую, і просто хочеться цікаво жити, цікаве життя.
А, а, а якщо пограти в неймінг, то як би називалась наступна збірка?
Бам! Ні, це дуже важко, важко зараз. Так, так сходу не сфантазую.
Дякую.
Насправді називати книги важче, ніж писати, правда?
Ні, в мене одразу було. Я, типу, я знав, як книга буде називатися, а потім вже думав, а що я в ній напишу. Типу.
Що ж, ще можливо питання? Немає. Тоді дякуємо Пилипу.
Дякую всім.